Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Я вас вітаю. Ви дивитесь новини четверга, дванадцятого січня від команди С Т С. Мене звати Юлія Єлізаренко. Про головні теми четверга дивіться далі. Суми в диму. На вулиці Заливній горів елітний спортклуб. У Сумах для бійців-контрактників капітально відремонтують казарму. Баталії навколо встановлення загальнобудинкових лічильників тривають. Кілька мікрорайонів Сум огорнув щільний дим. На вулиці Заливній горів елітний спортивний клуб. Зі школи номер двадцять дев'ять, яка розташована поряд, довелося евакуювати більше тисячі дітей через сильне задимлення. Пожежні гасили полум'я увесь день. Чому спалахнув та чи вдалося приборкати вогонь у спортклубі? Оксана Щербак. Далі.
Густі клуби диму видно за сотні метрів. Елітний спортивний клуб «Бетон» охопило полум'я. Наша знімальна група прибуває на місце події одразу із пожежними бригадами. Рятувальники перевіряють, чи є у приміщенні люди. Згодом стає відомо, персонал та півтора десятка відвідувачів вчасно евакуювали.
Спільними діями зайшли, перевірили, жертв потерпілих немає, дітей з школи евакуювали, а також жителів ближайших домів евакуйовано.
Їдкий дим швидко заполонив увесь мікрорайон. У димовому полоні опинилися учні школи номер двадцять дев'ять, яка розташована прямо біля спортклубу. Учителі змушені припинити заняття й терміново евакуювати дітей. За учнями молодших класів поспішають батьки.
Прийшов я з роботи, дивлюся задимлення, пішов зразу до школи забирати дитину.
Ну, там дуже сильно провонялось все. Там воно не то що дивно, сильно цим пепелом вонялось.
Будь-якої миті вогонь може перекинутися на багатоповерхівку, тому із будинку мешканців евакуйовують. Люди неабияк налякані, адже ризикують лишитися без оселі.
Горела вот эта стена снизу. То есть пожар, ну так, огонь был небольшой, такое впечатление, что кто-то, ну как шел, подпалил или что-то кинул, не знаю. Весь у меня балкон в дыму, в квартире полно дыма.
Балкон выходит сейчас, ну сколько, метров десять, да, от крыши. Чтобы не заискрило на балконе, ж там хлам аж начнет гореть балкон, тогда будем еще дом этот тушить. Дымленный подъезд, и в квартиру зайти невозможно ж.
Там все полностью. И неизвестно, что там, да.
Ночевать там угореть можно, конечно.
Для того, аби погасити полум'я, до спортивного клубу з'їхалися чи не усі пожежні бригади міста. Рятувальники працюють вже кілька годин, втім будівля й досі палає. Опівдні пожежникам вдається трохи приборкати полум'я, але всередині продовжує палати. На момент виходу сюжету в ефір вогнеборці ще продовжують роботу на місці події. Тим часом правоохоронці вже називають ймовірну версію пожежі – несправність електропроводки. Але власники допускають і версію підпалу. Представники комплексу розповідають, вогню усередині не було, загорілася стіна.
Вони ж через вентиляцію почули сильний запах диму.
Это снаружи произошло возгорание, мы увидели, внутри ничего не было.
Ну, версію підпалу ви не відкидаєте?
Ну, слідчі органи тільки скажуть, що там М В Д, там, пожарка.
Нагадаємо, елітний спортклуб відкрився наприкінці травня та пропрацював лише сім місяців. Відкриття пройшло помпезно, до спортклубу навіть завітав Василь Вірастюк. У будівлі розташували купу тренажерів, обладнали бійцівський зал, фітбар, сауну та зону масажу. Власники клубу збитки поки підраховують, але відвідувачам обіцяють найближчим часом відновити тренування. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
У казармі двадцять сьомої реактивної артбригади капітальний ремонт. Відновлюють майже півтисячі квадратних метрів. Це приміщення пустувало майже вісім років. Як проходить ремонт, дивіться далі в сюжеті.
Капітальний ремонт у казармі почали від сходинок. Усередині також перебудови.
Работы проводятся где-то немножко больше месяца. Площадь помещения порядка пятисот шестидесяти квадратных метров. Были произведены замена полностью окон, двадцать четыре окна, плюс э, стоят двери куда на перегородке.
На ремонт цього приміщення освоєно вже близько п'ятисот тисяч гривень. Для завершення ремонту планують виділити ще стільки ж.
Безпосередньо була надана допомога у виділенні коштів субвенції. Це і на запасні частини, але найголовніше, що було виділено в минулому році п'ятсот тисяч для здійснення капітального ремонту даного приміщення.
Ця казарма призначена для службовців-контрактників. Бійці двадцять сьомої реактивної артбригади, що нині захищають кордони України, матимуть змогу тут проживати. Планують, що казарма вмістить до сотні військових.
Ми розуміємо, що хлопці повернуться, вони повинні повернутися в нормальні умови. І те приміщення, яке зараз, в якому зараз ми знаходимося, воно десь біля восьми років стояло таким законсервованим і в такому вигляді, що тут не можна було проживати.
Інспектувати хід капітального ремонту взявся особисто міський голова.
Приємно виділяти кошти не тільки тому, що, не тільки тому, що тут були такі складні умови, а тому, що я особисто проходив колись тут службу в даному приміщенні.
Перевірили і стан вікон та опалювальної системи.
Здесь по низу идет отопление. Это все будет выбрасываться. Это все.
Я, я бачу, це тимчасово зроблено для того, щоб опалення працювало.
Да, это, да, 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 да. Это все будет временно, все будет подача и возвратка, все будет идти по полу.
Вже за рік це приміщення планують ввести в експлуатацію. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини С Т С.
Замість десяти тисяч – десять років за ґратами. Голова села Мезенівка Краснопільського району вимагав десять тисяч гривень за проведення спортивних змагань у його селі. На гарячому під час передачі грошей його впіймали правоохоронці. Йому вже вручили повідомлення про підозру.
Прокуратурою спільно з управлінням захисту економіки було задокументовано факт передання, передання зазначених коштів через посередника, який, як він стверджує, не був обізнаний щодо протиправних дій свого очільника села.
На даний час прокуратурою вже підготовлено клопотання до суду про обрання запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту та відсторонення від посади голови сільської ради.
Ні загальнобудинковим лічильникам. Із такими гаслами сьогодні до нашої знімальної групи вийшли мешканці кількох будинків на вулиці Іллінській. Їм збираються встановити лічильник газу. Один відразу на три дев'ятиповерхівки. Люди проти, бо, кажуть, платіжки приходитимуть із захмарними сумами. Юлія Настенко розкаже більше.
Ось такі оголошення розвісили днями на кількох будинках на вулиці Іллінській. Мешканці, переважно пенсіонери, протестують. Не розуміють, чому вони мають платити не лише за себе, а ще й за сусідів.
Я живу, допустим, один или два, или три. Есть люди, живут пять-шесть человек. Есть люди, которые уезжают на лето на дачу. Ну, а им-то будут считаться, как это? Это несправедливо и незаконно. А буду считать согласно счетчика общего, а людей не будет дома.
Старенькі скаржаться, і так ледь виживають на пенсію, а із такими нововведеннями взагалі не знають, як бути далі. Хочуть, аби на кожну квартиру встановлювали окремий лічильник.
Один з одним будемо перелаюватися і слідити, хто скільки стратив цього газу. Я вважаю, що кожному індивідуально люди будуть не проти. Я скільки використовувала цей газ, скільки він мені, і я буду платити за те, що я використовувала. І так кожна людина согласна поставити счетчик, ну, за счет, звісно, не, не за счет людей.
У Сумигазі ж кажуть, окремі лічильники встановлюють лише на тих будинках, де більшість індивідуальних лічильників люди поставили раніше.
Є будинки, в яких немає технічної можливості встановити будинкові прилади обліку. В цих будинках встановлюються індивідуально. Переважна більшість будинків буде забезпечена будинковими приладами обліку.
Запевняє, відповідно до шістсот двадцятої постанови Кабміну на підприємстві розробили спеціальну методику, за якою буде розраховуватися обсяг споживання для кожного споживача. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко та Олександр Сорбат. Новини С Т С.
У пункту пропуску Бачівську росіянина виявили мисливський ніж. Незаконний предмет прикордонники знайшли у багажнику машини. Жодних документів на нього не було. Наразі холодну зброю вилучили, а на правопорушника склали адмінматеріали. У Сумах на Білопільській сталася аварія за участі рейсової маршрутки і легковика «Форд». Є постраждалі. Подробиці інциденту дивіться просто зараз у сюжеті.
На розі вулиць Білопільський шлях і Чернігівська – аварія. Зі слів патрульних, водій легковика порушив правила дорожнього руху. Маршрутка, повертаючи у бік авторинку, добряче зачепила «Форд». У результаті зіткнення постраждали пасажири легковика.
Водій, керуючи автомобілем «Форд», за попередніми даними, здійснюючи маневр повороту з вулиці Білопільський шлях на Чернігівську, не надав перевагу в русі та допустив зіткнення з автомобілем «Рута».
Унаслідок автопригоди два пасажири автомобіля «Форд» отримали тілесні ушкодження, з якими були доставлені до лікарні.
За попередньою інформацією, у пасажирів «Форду» зламані ребра та струс мозку. У маршрутці ж на момент аварії було менше десяти пасажирів. Ніхто з них не постраждав, усіх пересадили у наступну машину на маршруті. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
У новий рік із новими умовами. дві тисячі сімнадцятий почався низкою нововведень. Серед них збільшення розмірів зарплат та пенсій, перегляд нарахування стипендій. Наші журналісти проаналізували всі зміни та готові розповісти, що чекає на сумчан цього року. Від них топ п'ять новорічних новацій.
Резонансні підвищення мінімальної заробітної плати чи не найбільш обговорюване питання попереднього дві тисячі шістнадцятого року. Відтак, на початку минулого року українці не отримували навіть півтори тисячі мінімалки. За кілька місяців вона зросла менше ніж на сто гривень, а під кінець року становила тисяча шістсот. І ось шоком для українців став дві тисячі сімнадцятий. Він приніс удвічі більшу мінімальну зарплату – три тисячі двісті, з яких після вирахування всіх податків на руки отримуватимуть дві з половиною тисячі гривень.
Как-то же жили наполовину, а тут вдруг еще одна половина.
Хоча б тисяч, тисяч п'ять, щоб було на чоловіка.
В два раза поднимутся цены. Уже сейчас вы войдете на рынок.
Словом, останнє всеукраїнське опитування показало, чисту офіційну зарплату не отримують і половина українців. Більше тридцяти відсотків – це ті, хто частково або повністю отримують її у конвертах. Друга новація дві тисячі сімнадцятого – збільшення розміру пенсії, а радше нарахувань у пенсійний фонд. Про більшу суму, яку виплачуватимуть пенсіонерам, ще не йдеться. Але, за словами міністра соцполітики Андрія Реви, підвищення мінімальної зарплати – це перший крок до цього.
До нововведення сорок відсотків усіх платників єдиного соціального внеску декларували мінімальну зарплату у тисячу шістсот гривень. З неї і платили внески у пенсійний фонд. Однак у дві тисячі сімнадцятому сума податку разом із зарплатою зросте вдвічі. За рахунок цього надходження в пенсійний фонд збільшаться майже на п'ятнадцять мільярдів гривень.
Із лютого також вступає в дію змінена система нарахувань стипендій. Це третя, так звана новорічна новація. Найбільше отримуватимуть студенти дефіцитних спеціальностей і студенти-відмінники.
Стипендії мінімальні були вісімсот шістнадцять гривень, то зараз ці стипендії будуть з лютого місяця тисяча сто мінімальна, тисяча чотириста на більш, так би мовити, непопулярні спеціальності, на ті спеціальності, які потребує наша країна, і тисяча шістсот – це підвищена стипендія.
А ось четверта новація стосується ліків. В держбюджет чиновники заклали п'ятсот мільйонів гривень на компенсацію медикаментів для людей, які страждають хронічними захворюваннями, такими як діабет другого типу, гіпертонія та бронхіальна астма. Однак компенсація стосуватиметься лише найдешевших ліків і вступить у силу у квітні.
Наказ Міністерства охорони здоров'я галузевий є в нас по відшкодуванню хворим інсулінозалежним на цукровий діабет Тільки а по гіпертонії і по бронхіальній астмі поки що ми не отримали з міністерства роз'яснень.
І остання п'ята зміна – підвищення акцизів на алкоголь і табачну продукцію. Таким чином, півлітрова бутилка горілки коштуватиме на десять-п'ятнадцять гривень більше, а цигарки середнього цінового сегменту, тобто вартість від вісімнадцяти до двадцяти двох гривень, здорожчають в середньому на п'ять гривень. Анастасія Комендантова, Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини С Т С.
В Україні запрацював єдиний реєстр боржників. До електронної бази будуть вносити дані стосовно завзятих неплатників за комуналку, фізичних та юридичних осіб. Урядовці кажуть, новий реєстр допоможе вирішити проблеми, пов'язані з продажем і переоформленням нерухомості. Міністерство юстиції планує посилити покарання для боржників. Їх будуть позбавляти водійських прав, а у підприємців відбирати ліцензії на ведення бізнесу. До слова, у новий реєстр не вноситимуть інформацію про державні та комунальні підприємства, а також про боржників, які не мають заборгованості більше трьох місяців. І тим часом більшість українців незадоволені своїм життям. Такі дані показало останнє всеукраїнське соцопитування Європейського банку реконструкції та розвитку. Втім, українці дивляться у майбутнє з надією. Більше п'ятдесят відсотків впевнені у світлому майбутньому. У той же час кількість задоволених життям в Україні лише двадцять п'ять відсотків.
У нас плохое правительство, которое обворовывает нашу страну, обманывает нашу страну, наших народ.
Должно быть спокойствие, тишина. Люди должны работать, бизнес должен работать.
Тому що ми дуже бідні становимося. Пенсія три роки ні копійки не додали. Четвертий год уже як було, так і є.
Немножко по-другому стали люди относиться друг к другу, да, и особо к властям.
Це рідна земля, яка мене надихає на майбутні дії. За кордоном не так дихається, як на батьківщині. Мабуть, з позитивного це все.
Наша гордість – команда із індор-хокею «Сумчанка» готується до міжнародних змагань. Підготовку сумські хокеїсти вимушені проводити через чемпіонат України, де серйозного суперництва наші землячки не відчували вже дуже багато років. На матчі, який завершився із непристойним рахунком, побував і Дмитро Шпірко.
Цього року у чемпіонаті України виступають шість команд, п'ять сумських, у їх числі сумчанка, і гості з Полтави. Тобто, за великим рахунком, чемпіонат України перетворюється на відкритий чемпіонат Сум. Ми завітали на матч сумчанки із збірної Полтави. На п'ятій хвилині команди обмінюються голами. Проте далі тримати високий темп сумчанок молодші полтавчанки не можуть. Ще у першому таймі підопічні Світлани Макаєвої забивають дев'ять м'ячів у чужі ворота. Але тренеру цього замало. Вона вносить тактичні корективи і малює нові завдання підопічним.
Приходится на таких командах это все отрабатывать, но у нас нет выбора.
Поэтому в любом случае к каждой игре мы готовимся. Ну, с- с- будучи уже, вернее, еще не сыгравши игру, мы знаем, с каким счетом мы ее сыграем, но тем не менее все равно приходится выходить, играть, доказывать э, даже самим себе, э, что мы на что-то способны.
У другому таймі сумчанки знову забивають ще дев'ять, а пропускають одного разу. Матч завершується із рахунком вісімнадцять два.
Е, Ми також намагалися з е, їхня швидкість е, передбачати їхні ходи, але все, все одно за рахунок цієї швидкості ми не можемо, е, ми їм поступаємося в цьому, тому нам треба багато ще працювати і багато награвати з ними.
С ними как играть не сильно интересно, но так как соперник слабый, на нем можно пробовать очень много. То, что мы тренируем на тренировке. Разные смены и так далее.
Спеціалісти кажуть, гідного суперництва в Україні сумчанка немає. І над усіма іншими командами має перевагу за усіма ігровими компонентами.
Физическая подготовка хорошая у сумчанки, поэтому быстро, быстро играют пас, быстро передвигаются, быстро идет игра.
Ще одне українське чемпіонство сумчанки питань не викликає, натомість лютий буде вкрай насиченим для сумських дівчат. У Литві вони гратимуть у Кубку європейських чемпіонів, а перед цим в Іспанії у складі збірної України візьмуть участь в етапі Світової ліги із хокею на траві. Петро Шпірко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Це усі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Маєте цікаву інформацію і готові поділитися нею, телефонуйте нам на гарячу лінію. Ми розповідаємо про ваше життя. На цьому у мене все. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі С Т С.